На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня» середи тринадцятого липня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось про що поговоримо сьогодні. Далі коротко. Долю сміттєзвалища вирішуватимуть громада та влада. Про це домовилися на сесії в місті. У Коломиї мають діяти три спортивні школи, двадцять секцій, кажуть у ратуші. Одному із найвіддаленіших сіл Коломийщини Богородичину виповнилося п'ятсот вісімдесят. Відсвяткували традиційне свято Петра і Павла фестивалем у П'ядиках. Патріотичний вишкіл імені Романа Шухевича відбувся на Тлумаччині. Тепер про це та інше детальніше. Розбій на Прикарпатті. У ніч на дванадцяте липня четверо невстановлених осіб, прикриваючи обличчя масками, проникли у приміщення житлового будинку у місті Долині. Погрожуючи ножем та вогнепальною зброєю, вони за допомогою стрічки скотч зв'язали господиню будинку та, застосовуючи фізичне насильство, спричинили її чоловікові тілесні ушкодження. Порізали руки, грудну клітку, він отримав закриту травму живота. Після цього зловмисники забрали майно господарів, гроші та ювелірні вироби. За даним фактом розпочате кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті сто вісімдесят сьомої «Розбій» Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває, проводяться першочергові розшукові заходи на встановлення осіб зловмисників та обставин правопорушення. Про це телеканалу ен те ка повідомили у прес-службі прокуратури Івано-Франківської області. Громадські слухання на сміттєзвалище. Долю території, де захоронюють непотріб із міста та частини району, вирішуватимуть спільно громада та влада. Про це домовилися на засіданні сесії Коломийської міської ради. На зустріч мають прийти мешканці прилеглих до сміттєзвалища вулиць, сільські голови та місцева влада. Детальніше у сюжеті Надії Плюхіної.
Сесія традиційно розпочинається виконанням гімну та молитвою. І спочатку приємне – подяки від військових нашим землякам-коломиянам за волонтерську допомогу.
Від частини тридцять п'ять два нуль, яка на даний час знаходиться в районі Волновахи, хотів би подякувати Гнатишину Тарасу Федоровичу і е, Перлюк Віталій Миколайович, які неодноразово нам допомагали. Голова так само неодноразово допомагав, мене звертався Жупанський Любомир, так само звертався, допомагав Ільчишин Ігор, Фечук Сергій Васильович. І ще би хотів подякувати взагалі всій Коломиї, Тому що ну, за Коломию знає наша частина.
Отримала нагороду й генеральний директор музею Гуцульщини та Покуття Ярослав Ткачук. Міський голова вручив подяку.
За багаторічну співпрацю, вагомий внесок у розвиток культури та туризму. А від себе ще хочу сказати, та співпраця і та допомога пані Ярослави не може оцінитися ніякою грамотою, ніякою нагородою. Те, що сьогодні робиться для розвитку туризму в Коломиї, це є базовий заклад, який бере весь тягар на себе.
Від приємного до злободенного. Мова йде про сміття. Питання в порядок денний не внесли, адже воно потребує доопрацювання. Зокрема, щодо вивозу непотребу в Коломию з району. Міський голова пропонує обговорити проблему на громадських слуханнях. Підтримують пропозицію мешканці прилеглих до сміттєзвалища вулиць.
Ми представляємо громаду. Косачівська, Шалая, Канада, Залізнична і так далі. Ви знаєте, нам вже тако наболіло. Коломия – це є не сміттєзвалище. Це є Коломия туристичне місто. Місто. І шістдесят років того сміття вже так накопичилось, що там, не дай Бог, кого щось станеться, це буде біда. Велика біда буде, велика біда. І ще одно. Там у нас є, ми вам представили лист, підписи є, все є то, що ми просимо вас, поки що просимо. Що ви можете нам зробити? В який термін би ви дали нам ту відповідь?
Люди вирішили громадські слухання провести просто на сміттєзвалищі у вівторок о вісімнадцятій годині. Далі депутатські запити та звернення і до порядку денного. Серед питань – виконання міського бюджету, його уточнення, використання коштів з резервного фонду, а також прийняття програми «Безпечне та комфортне місто» до дві тисячі двадцятого року.
Відповідно до угоди про партнерство між Коломийською міською радою та програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй, яка укладена минулого року чотирнадцятого травня, в цьому році в рамках концепції «Розумні міста» наше місто відібрано для реалізації проекту. Це безпечне та комфортне місто, встановлення системи відеоспостереження в громадських місцях. За результатами даного проекту у нас просто виділяються кошти Європейським Союзом в межах шістсот двадцять п'ять тисяч гривень на встановлення системи відеоспостереження на перехрестях міста Коломиї.
А співфінансування двісті тринадцять чи двісті п'ятнадцять тисяч ми ввели в бюджет.
Також депутати затвердили логотип Коломия, який нещодавно обрала компетентна комісія. Володимир Гарціанський, автор логотипу, передав своє творіння у власність громади у безкоштовне користування. Місцеві обранці вносять зміни до складу виконкому. Замість покійного Ігоря Свідзінського та Андрія Коничака, який поїхав за межі Коломиї, будуть працювати Ігор Горецький та Андрій Козар. До слова, усі рішення, які приймають депутати та хто і як голосує за те чи інше питання, ви можете побачити на офіційному сайті Коломийської міської ради.
Спорт у маси. Якомога більше дітей залучити до спорту хоче коломийська міська влада. Для цього у місті мають діяти три спортивні школи, двадцять секцій. Керівництво ратуші обіцяє, жоден тренер звільнений не буде. Звісно, якщо працюватиме добросовісно. Натомість з цим не погоджуються усі тренери шкіл.
Перед засіданням сесії збирається комісія з питань освіти, культури та спорту. Обговорюють питання спортивних шкіл. Досі ці заклади курувало управління освіти Коломийської міської ради. Тепер ця прерогатива належатиме відділу молоді та спорту.
Спортивні школи передбачено засновником у лиці міської ради передати на баланс відділу молоді та спорту. Така тенденція існує вже на протязі півтора року по Україні, що спортивні школи спортивного профілю повинні бути під на балансі відділу молоді та спорту. Автоматично написано три статути першої, другої, третьої школи нової, яку буде засновано.
Власне, статути трьох спортивних шкіл і викликали жваве обговорення серед членів комісії та інших присутніх депутатів. Вони кажуть, не встигли ознайомитися з цими документами, а ще третя спортивна школа зайва, бо нині діючі дві далеко не забезпечені усім необхідним.
Пройдемося по спортивних школах двох, то в одну ми попадемо, там в ній ще щось є, якась матеріальна база, в другій фактично нічого нема. Ви зараз просто робите третю школу, прикриваючись цим благом, що ви збільшуєте е, групи, що багато дітей туди піде, що все буде класно, що все буде нормально.
Я зараз скажу, добре? Я скажу.
Ну, давайте зробимо з десяти шкіл в місті Коломиї загальноосвітніх плюс гімназії, зробимо п'ятнадцять. Чи стане від цього краща освіта? Та абсолютно ні. Ми можемо теж їх називати спеціалізованими, там, одинадцята школа спеціалізована по хімії. Але як ми туди не купимо хімічний кабінет, то яка це школа буде спеціалізована? Як вона не буде мати приміщення класів, то яка це школа буде? Проблема в тому зараз говорити, що передається відділу е, молоді і спорту. Я не бачу ніякої проблеми від, від зміни доданків, сума не міняється. Це не є проблема. Проблема заключається в іншому, що під певних людей створюється третя школа. Під певних людей пробували робити спочатку одним методом, тобто об'єднати дві школи, не вийшло. Після того поїхали, втіхаря, без обговорення, зробили три на три школи документ.
На нараду прийшли представники дитячої юнацької спортивної школи номер один. Вони кажуть, тільки за розвиток спорту в Коломиї, але категорично проти переформатування першої спортивної школи.
Є спортивна школа дуже потужна в нашому місті і потужна в області. Гімнастика дає, боротьба дає, легкоатлетика дає, футбол дає. Ви хочете розірвати єдину школу по різним школам, та лишайте цю школу, складайте собі третю, лишіть потужну школу, зробіть першу, другу школу теж потужну. Де вона? Вона віртуальна школа, ні одного зала нема. Зробіть третю.
Робіть цю третю школу, ми не проти, але нащо ламати то, що є?
Перша школа – це багаторічна історія, пріоритетні види спорту, які розвиваються протягом шістдесяти років. І не треба це ламати через коліно. Я б хотів звернутися до профільної комісії, щоб не, не виносити на сесію питання затвердження статутів, так як вони не пройшли обговорення громадське, не обговорення.
Готові зараз віддати? Ж ніхто з вас не готовий. Статутів.
Міський голова присутнім нагадує, влада хотіла об'єднати дві спортивні школи в один навчальний спортивний комбінат. Але погодження на ці дії та підтримки серед містян не було. Може, це й на краще, каже Ігор Слюзар, бо тепер нас чекають нові зміни і головне, спорт має йти в маси.
Спортивні школи – це має бути дитячий масовий спорт. А школи високих досягнень переходять на клубну роботу. І ми це бачимо, в Коломиї воно працює. Боротьба через клуб. Ну, всі називають прізвище Сілецьке, але фактично це через клуб. Бокс через клуб. Футбол вже через клуб шостий рік працює. Тобто найкраще вже клубні клуби забирають до себе і їх супроводжують, фінансують і допомагають. Сьогодні вже легка атлетика виходить так само на поняття клубу, бо втрачає самих іменитих і добрих спортсменів втрачає. Ми знаємо, де наші люди, від яких областей виступають, і знов-таки через клуби працюють.
Тому влада пропонує створити три спеціалізовані школи – ігрових видів спорту, індивідуальних силових видів та індивідуальних інших. Додатково запрацює ще вісім секцій, жоден тренер не буде звільнений, пообіцяв міський голова. Хіба буде недобросовісно виконувати роботу або зловживати службовим становищем.
В мене особисто є одна умова, яку я виставив минулого року директорам середніх шкіл, щоб вони перестали в себе в школах займатися корупцією. Що я називаю корупцією? Собі писати години і нічого не робити в секції. Значить, директор школи спортивної не має права в своїй школі мати тренування. Я обіцяю, що всі до одної людини при переході будуть влаштовані на свої посади.
Звісно, усі заклади потребують фінансування, а воно на сьогоднішній день, переконує міський голова, є. Директори хай звертаються і матимуть усе необхідне. Після довгої суперечки члени профільної комісії вирішують питання на сесію таки винести, аби його обговорили усі депутати. Вже їм ситуацію пояснює міський голова.
Ідея, вся ідея заключається змінити ситуацію в дитячому масовому спорті і стимулювати клубну роботу. Вона сьогодні діє. Бокс, боротьба, вони працюють в клубах ще, напевно, з Радянського Союзу, але то не було юридично оформлено в Радянському Союзі, а сьогодні вони виловлюють найталановитіших і починають їх дофінансовувати їхній фізичний ріст, ну, результатів. Ми маємо дуже гарний приклад, клуб «Карпати», називаємо футбольним, але він вже перероджується в спортивний клуб широкого профілю.
Заснувавши його в одинадцятому році, ми сьогодні маємо триста дітей в футболі. Це так раз в п'ять-шість більше, ніж було до того. Відділ молоді і спорту з діючими клубами заключає прямі угоди про співробітництво. Тобто клуб допомагає спортивній школі матеріальною базою, фінансовим ресурсом, транспортними ресурсами. Відповідно, відділ молоді і спорту дає можливість клубам займатися на спортивних спорудах міста Коломиї.
Має можливість виступити і директор дитячо-юнацької спортивної школи номер один Василь Хмуляк.
Перша спортивна школа, яка має свої славні традиції шістдесятирічні, розформовується по трьом школам. Школа має свою базу, яку вона має на протязі багатьох років, будувала своїми руками, ми робили. Як мені говорять, що я маю працювати директором першої спортивної школи, це ігрові види спорту. Це можу пояснити, що це є стадіон по вулиці Симона Петлюри. І я хотів би, щоб зберегли ті, ті традиції, ті види спорту, пріоритетні олімпійські види спорту Коломийський Д Ю С Ш номер один.
Щодо утворення третьої спортивної школи, то тут пояснення просте, каже Ігор Слюзар. У травні виконком Коломийської міської ради затвердив освітню мережу, відповідно, і цей заклад. Тепер з'являться нові ставки тренерів та можливість для дітей займатися уже давно забутими в Коломиї видами спорту. Згідно із статутом, вони робитимуться в адміністративних приміщеннях та спортивних базах, басейні, ігрових полях, спортивних залах. Усі відділення залишаться на тій матеріальній базі, яка існувала досі. Директор Д Ю С Ш номер один та Д Ю С Ш номер два залишаться на керівних посадах, а третього обиратимуть на конкурсній основі, каже Ігор Слюзар. Депутати довго сперечаються, є думки зняти питання на доопрацювання, але тоді до першого вересня юридично не вдасться оформити усі документи. Врешті зі змінами рішення таки приймають.
За вісімнадцять, проти один, утримався два. Я вітаю з створенням нової школи.
Про нинішню та подальшу діяльність коломийських спортивних шкіл ми розкажемо у наступних випусках подій.
Коломийський військовий комісаріат запрошує чоловіків віком від вісімнадцяти років на службу за контрактом у Збройні сили України. Заробітна плата від семи тисяч гривень. Термін контракту від шести місяців. Звертайтеся, Коломийський військовий комісаріат, що на вулиці Франка, шість, телефон для довідок два сорок дев'ять сімнадцять. Одному із найвіддаленіших сіл Коломийщини, Богородичину, виповнилося п'ятсот вісімдесят років. Населений пункт відзначив ювілей у День Верховних апостолів Петра і Павла. На місцевому стадіоні відбувся святковий концерт, а футболісти навколишніх сіл провели спортивний турнір. Святкував разом із богородичинцями і мій колега Богдан Малецький.
Наразі у Богородичині мешкає понад триста п'ятдесят осіб. Склалося таке враження, що на місцевий стадіон прийшли практично всі жителі села. Священник освятив дійство. Приїхали привітати богородичинців керівники району. Для мешканців віддаленого села це вкрай рідкісний випадок побачити очільників Коломийщини. Роман Дячук та Любов Михайлишин запевнили селян, що відтепер частіше навідуватимуться до населеного пункту.
Напрочуд мило мені тут бути серед вас і вітати вас з цим ювілейним святом, тому що, знаєте, так склалося в нашому житті, що десь ми за двадцять п'ять років незалежності держави багато уваги уділяли таким більш близьким селам до, до міста Коломиї. Десь ми будували такі потьомкінські села, які ми могли показати гостям, там, чиновництву вищому. Вони бачили, і з них складалося враження, що все у нас на Коломийщині гаразд. Але були такі села, як ви, які так географічно, на жаль, стоїте на окраїні адміністративного утворення, і десь до вас ви десь були обділені увагою, як організаційною, так і фінансовою. Я хочу запевнити вас, що десь ті часи пройшли, десь той принцип, що дорогу осилить ідущий, і треба допомагати тим, хто щось робить, хто щось хоче зробити.
Зичу вам міцного здоров'я, щастя, благополуччя, віри, надії і любові, віри в завтрашній щасливий, мирний майбутній день України, надії на все те, що в нас все получиться і в розвитку вашого села, і в розвитку Коломийщини, і в розвитку України.
Депутат обласної ради Михайло Вітенко також завітав на ювілей. Він зазначив, що разом із громадою вдалося виграти грант на ремонт дороги. Тепер мешканцям легше буде добиратися від центральної садиби сільської ради. А ще разом із керівництвом району обласний обранець намагатиметься відремонтувати дорогу від Черемхова до Богородичина.
Сьогодні, вітаючи вас, перш за все, хочу подякувати тим людям, жителям вашого села, які активно і дуже е, наполегливо дбали про це село, про розвиток його. Від імені священника отця Віталія, а також від себе за ті роботи, які були зроблені біля церкви і на дорозі. Адже ми знаємо, в якому стані ця дорога, і ніхто не думає про неї, і тільки завдяки вашій спільній е, трудоємній праці було досягнуто результату.
Жукотинський сільський голова власним прикладом показав богородичинцям, як треба хазяйнувати у власному селі. А на урочистостях не був багатослівним і привітав селян власним віршем.
п'ятсот вісімдесят – це багато чи мало? Є ювілеї досить різні. Та є одне з найкращих свят. Сьогодні район вітає Богородичин, тому що Богородичиному сьогодні п'ятсот вісімдесят.
п'ятсот вісімдесят – поважна дата. Про це нагадувати нам слід. І хочу всім вам побажати здоров'я, щастя і довгих літ.
Однією з ведучих концерту була Яна Сметанюк. Вона каже, що вже багато років займається улюбленою справою, а саме співає. Такого свята в рідному селі ще не бачила. Хотіла б, щоб їх було якомога більше.
Мені дуже подобається сьогоднішнє свято. Це для всіх свято, для жителів села. І всі дуже раді цьому святу.
Незважаючи на спеку, виконавці та колективи змінювали на сцені один одного. Свято тривало до пізнього вечора. Ніхто по домівках розходитися не хотів. З Богородичина Богдан Малецький, Андрій Гращук, програма «Події ен те ка».
У Коломиї організовують арт-пікнік «Дах». Це подія, на яку ви можете прийти зі своїми друзями та власною їжею, послухати музику, поезію, подивитися на театральний перформанс, виставку картин та їх творення. Дійство відбудеться двадцять третього липня з дванадцятої до двадцять другої у Коломиї за адресою Січових Стрільців, шістнадцять. Відсвяткували традиційне свято Петра і Павла фестивалем. У П'ядиках місцева молодь уже втретє організувала фестиваль «Петрівка» у Медовій долині. Традиційно у програмі дійства змагання з волейболу та святковий концерт. А родзинкою цьогорічного свята став дрес-код, який саме бачила Ольга Гереджук.
Капелюх та вишиванка. Саме так стильно, молодіжно і водночас патріотично. Такий дрес-код, пояснює Ігор Андріяш, показує те, що сучасна молодь не забуває давніх традицій і йде в ногу з часом.
Ми підкреслили традиційність, це вишиванки, модно, це капелюшки, молодіжно, там джинси, наприклад. Тому ми от поєднуємо такі традиції, йдемо, крокуємо в ногу з часом, з модою, і тому таке вибрали.
У капелюхах здебільшого молоді люди, представники громадського об'єднання «Молодь за власне майбутнє». Така ідея їм до вподоби. Кажуть, капелюх – це не лише модний аксесуар, а й захист від сонця у спекотну погоду.
Цей головний верхній убір дуже красиво виглядає разом з вишиванкою. Сьогодні дуже спекотний день, і це захищає нас навіть від сонця. Навіть така маленька річ, як дрес-код, робить свято цікавішим.
Пані Світлана та пан Богдан теж у капелюшках. Кажуть, про дрес-код не чули, але тішаться, що прийшли на молодіжне свято у тренді.
Ну, не спеціально, просто так сонце пекло.
Сонце пекло.
Тому що сьогодні Петра і Павла, велике свято, всі святкують, і ми святкуємо.
Дуже подобалося, гарно.
Дуже, дуже гарно.
Гарно.
Молодці просто. Молодь заохочує покоління в покоління, майбутнє так повинно бути.
Майбутнє.
Ідея провести фестиваль «Петрівку» виникла три роки тому, розповідає голова громадського об'єднання «Молодь за власне майбутнє» Ігор Андріяш. Тоді активісти села П'ядики об'єднались і вирішили облагородити відпочинкову зону у дослідній станції. Тут є волейбольне поле, альтанки, дитячий майданчик. Також активісти облагородили ставок, тут можуть відпочити затяті рибалки. Тому приїхати з друзями у Медову долину можна щодня, каже Ігор Андріяш.
Кожний день тут безкоштовно можуть Приїжджати, ловити рибу, відпочивати, грати ігри з дітьми. Тобто вона створена для коломиян і будь-всіх бажаючих людей, які хочуть відпочивати активно.
У рамках фестивалю організували і волейбольний турнір. Участь у ньому взяли шість команд. Це збірні приватних установ, громадських організацій та сіл.
Цього року ми запросили коломийські організації, щоб ми могли показати різно працюючу молодь, різнодумаючу молодь.
Ярослав Супільник – капітан команди збірної Коломийського управління газової служби. Каже, суперники сильні, гра напружена і, головне, цікава.
Дякуємо організаторам за запрошення. Дуже гарно організували свято. Всім бажаю гарної гри і хай переможе найкраще.
Пані Ольга приїхала на свято з Малої Кам'янки підтримати збірну села. Не сама, а з малечою. Тому їхня команда має перемогти, переконана жінка.
Подобається волейбол, що дуже раді, що е, зібрались команди, що є подивитися, що дуже гарно, діти мають де побігати, погратися.
Майстерні виступи учасників тримали до кінця в напрузі усіх вболівальників. До фіналу дійшли дві найсильніші збірні – команда громадської організації «АСЕТ» та волейболісти з ен те ка. Запекла боротьба і напруга не вщухали впродовж усього фінального поєдинку. Обидві команди йшли нога в ногу. І в результаті перемогу здобула команда телерадіокомпанії ен те ка.
Враження позитивні, команда зіграна, команда добре показала результати, я довольний результатами, всі молодці.
Люди, підтримайте, адже це наше, наше телебачення. І вони переможці сьогодні. Вітаємо вас, вітаємо.
Переможців турніру нагороджують медалями та кубками. А гуляння на Петра і Павла продовжують далі українськими піснями, забавами та танцями просто неба. Із П'ядиків Ольга Гереджук, Ігор Кофлюк. Події ен те ка.
Патріотичний вишкіл імені Романа Шухевича відбувся у селі Нижнів Тлумацького району. Молодь Прикарпаття чотири дні поспіль на березі Дністра вдень та вночі гартувалася тілом і духом. Більше знають наші журналісти.
Табір збірка! Інтервал між роями. Ройові доповісти про наявність стрільців у роях.
Рій, рівняйсь, струнко. Слава Україні!
Героям слава!
Подруга Булавно, рій Січ в повному складі вишколений, доповідав ройовий Сірко.
Гей, гу, гей, га, таке то в нас життя, наплечники готові, прощай, моє дівча. Сьогодні помандруєм, не знаємо самі, Де завтра заночуєм, чорти ми лісові.
Ми хотіли зберегти основні моменти цих вишколів упівських для того, щоб молодь побачила і зрозуміла, пройнялася тою ідеєю, патріотичним таким духом і розуміла, як потрібно готуватися до захисту батьківщини.
Усього за кілька днів вишколу молоді люди могли здобути основні навички захисту та боротьби. Для цього організатори табору залучили спеціалістів різних напрямків.
Якщо ви підходите до людини, ви оцінюєте місце біля тієї людини. Наклоняєтесь, слухаєте і водночас дивитесь на грудну клітку.
Після лекції та практики з надання першої медичної допомоги таборовики отримали порцію справжнього екстриму. Під наглядом інструктора зі спортивного туризму всі учасники вишколу долали дистанцію над проваллям, а опісля стріляли з пневматичних гвинтівок та вчилися розбирати та складати справжній А К.
Туризм є зараз дуже поширений в Україні. Зараз знадобиться більшості молоді, які проводять активний спосіб відпочинку.
Витаскивается пенал, шомпол від'єднується і все в порядку викладається.
Одна з найважливіших ролей в таборі дісталася депутату Коломийської міськради Геннадію Романюку. У житті ресторатор та громадський діяч на таборі чудово справлявся із польовою кухнею.
Що готуєте? Національну страву ворогів Росії, тобто плов.
На вишкіл приїхав і майданівський бард з Великої Кам'янки Василь Дідик. Щовечора біля ватри разом з таборовиками він виконував українських пісень.
Мали гармати, шмаль.
Справді за ці пару днів трішки змінилися, тому що кожного горять очі, кожен відчуває, що це справді потрібна річ. Сила гуртується справді у таких вишколах.
Ми це все робили з однією метою. Для того, щоб, по-перше, згуртувати нашу молодь, зробити початок таким вишколам, які ми плануємо робити кожного року.
Ольга Баранецька, Марина Максимів для подій телеканалу ен те ка.
Кому належать субсидії та чому не всі отримали перерахунок на літній період? Хто зможе безкоштовно користуватися громадським транспортом? Відповіді на ці та інші запитання дивіться у програмі «Актуальне інтерв'ю». Четвер, чотирнадцяте липня, двадцята нуль нуль. Це вся інформація у сьогоднішньому випуску. Якщо ви не встигли подивитися наші новини, заходьте в інтернет за адресою потрійне дабл ю ен те ка ті ві крапка ю а або ж слухайте на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимо завтра о цій же порі. Шануйтеся, будьте здорові і усім нам миру.